Пс. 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 Відійди. Блін, розмазалось. Пс. Боже, Наталія Іванівна, що то? Як то воно малювати? Я не знаю. Вдома розберемося. Я мовчу. Наталія Іванівна! Наталія Іванівна! Чуєте, можете відійти, я сфотографую? Як пуста дошка, а число класна робота. Ну, а вдруг мені колись знадобиться, нехай буде. Ви така цікава людина. Слухай, знаєш що? Мені здається, що я таке завдання десь бачила. Ми таке завдання точно таке саме робили в п'ятому класі, по-моєму, на контрольній, пам'ятаєш? Зараз я знайду. У мене все є. Ой. А, Івана Наталівна, чуєте? А оце от все домашнє, да? Більше, а все. То я зараз сфотографую. Ой, відео. <laughs> Наталя Іванівна, махайте. <laughs> О, все.